Сполучені Штати вийшли з міжнародної групи, яка розслідує злочини Р Ф проти України. Вашингтон вже офіційно сповістив про це Євроюст. Так, центр з переслідування за злочини агресії Росії був створений в Гаазі для притягнення до відповідальності Москви і її союзників. І США були єдиною країною за межами Європи, яка співпрацювала з цією організацією. Штати доєднались до неї за каденції Джозефа Байдена дві тисячі двадцять третього року, і видання New York Times цей крок Білого дому сприйняли як тривожний дзвіночок. Мовляв, таким чином адміністрація Трампа нібито відмовляється від притягнення Путіна до відповідальності за злочини, скоєні проти українців. Втім, про те, що Сполучені Штати планують припинити зусилля з переслідуванням Р Ф е, за скоєні воєнні злочини, видання The Telegraph дізналось ще у лютому. Тоді Вашингтон відмовився назвати Москву агресором під час зустрічі країн, що готують трибунал для російських воєнних злочинців. Що більше, адміністрація Дональда Трампа також відмовилась підписати заяву країн джі сім до третіх роковин початку Великої війни в Україні, у якій Росію охрестили, власне, цим словом. Держсекретар США Марк Рубіо пояснював зміну риторики США наступним чином. Мовляв, категоричне ставлення до Росії аж ніяк не наблизить початок мирних перемовин. Хоча ще буквально за місяць до цього, в січні, політик казав, що саме Росія є агресором у цьому конфлікті. Додам, що сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року також Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і уповноваженої з прав дитини, так званої уповноваженої Марії Львової-Білової, за підозрою у воєнних злочинах, зокрема, незаконній депортації українських дітей з окупованих територій України до Росії. А заступниця глави Офісу президента України Ірина Мудра в січні заявила, що Ем Ка Ес продовжує розслідувати інші воєнні злочини Росії і не виключено, що можуть з'явитися нові ордери на арешт Путіна чи інших високопосадовців. Вона зазначила, що перший ордер вже обмежив пересування Путіна. Він пропустив саміт БРІКС у Південно-Африканській Республіці в двадцять третьому році і джі двадцять в Бразилії в двадцять четвертому. А Південно-Африканська Республіка далі відмовилась запрошувати його на джі двадцять в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але Путін відвідав Монголію, а Монголія членом Міжнародного кримінального суду, але його не заарештували через, вочевидь, енергетичну залежність країни від Росії. До нас доєднується експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ Андрій Магера. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, пане Сергію.
Наскільки, пане Андрію, критичним є от вихід України, вихід, перепрошую, Сполучених Штатів от, власне, з цієї організації за розслідування міжнародних злочинів? Ну, які практичні це наслідки може мати? Бо, ну, про роботу цієї організації ми поговоримо далі, але от хочеться спочатку одразу зрозуміти суть.
Я думаю, те, що Сполучені Штати виходять з відповідної міжнародної групи, яка займається вивченням можливих злочинів з боку Російської Федерації, а саме так там десь формулюється питання, тобто не йдеться про як про доконаний факт. Я думаю, що тут все ж таки більше є політична складова, ніж правова складова, оскільки ми чудово розуміємо, що для президента Трампа і його адміністрації є вкрай важливим знайти якийсь підхід до Російської Федерації і її президента Володимира Путіна. Чи це правильний крок, чи це хибний крок, ми це розуміємо з вами, але вони хочуть піти по своєму шляху. В Україні був шлях заглянути в очі Путіну, знайти там мир, побачити там мир. Тепер цей крок, цей шлях торує, власне, Сполучені Штати Америки на чолі з президентом США. Але я би звернув увагу на такий момент, що саме по, сама по собі ця міжнародна група, це не означає, що вона вже готує конкретні якісь документи для Міжнародного кримінального суду. Більше того, Міжнародний кримінальний суд – це така міжнародна судова установа, яка розглядає лише чотири види злочинів, і, бі, і більше жодного іншого вони не розглядають. Це злочини агресії, злочини проти людяності, воєнні злочини і злочини геноциду. Тому, якщо говорити про злочин агресії, це найскладніший для доведення з усіх злочинів, які існують в Міжнародному кримінальному суді для розгляду. Проте все побудовано таким чином, якщо так простішою мовою, що велике значення тут має підтримка ініціювання подібного питання з боку Ради безпеки ООН. От, а оскільки в Раді безпеки ООН у нас завжди є серед п'яти членів Ради безпеки ООН хоч одна країна, яка не кладе вето на подібне рішення Радбезу, ми чудово розуміємо, що злочини агресії досить проблематично буде на рівні Міжнародного кримінального суду розглядати. Проте ви згадали, і дуже правильно, дуже влучно згадали про те, що виданий ордер на арешт як Путіна, так і омбудсменки з прав дитини, така є навіть в Російській Федерації, на моє здивування. Так ось, ці ордери видані в рамках розслідування злочинів геноциду. Геноцид буде найпростіше довести. Чому? Тому що там є такі елементи, наприклад, як масове переміщення дітей однієї національності, тобто одного громадянства з території однієї країни на територію іншої країни. І саме злочини, власне, отакі злочини геноциду, саме на них треба зосередити свою увагу і довести до логічного завершення. Злочинами агресії буде набагато складніше. Там цей шлях, він дещо довший. Але рук точно не треба опускати.
Пане Андрію, ну справді, якщо говорити про роботу, я от, е, трішки теж помоніторив. Е, другого лютого двадцять третього року було створено, оголошено про створення цього міжнародного центру переслідування злочинів в агресії проти Росії, так він звучить. За рік роботи відзвітував, в тому числі там і, і генпрокурор України на той момент, він сказав, що за рік роботи було, ну, чотирнадцять країн подало докази е, цих злочинів, так, російських, в обсязі понад дві тисячі файлів. От, ну, не, не, навряд чи можна зрозуміти, ну, там, зараз от просто, чи, чи це ефективна робота, чи це неефективна. Ну, але от е, все ж таки, ну, і там, в принципі, е, дійсно Сполучені Штати були представлені е, прокурором, так, прокуроркою, здається. А загалом там Литва, Латвія, Естонія, Польща і Румунія є основними учасниками цього центру. В такому випадку, пане Андрію, а чи, ну, можна сподіватися, що навіть якщо США виходять, Європа самостійно продовжує, власне, якийсь цей рух, в тому числі і в пошуку, бо створення цього центру, воно також мотивувалось тим, що доказ агресії дуже важко довести, треба шукати якісь інші там шляхи, механізми. Так от, що Європа візьме на себе, продовжить, по-перше, цю роботу і в результаті зможе справитись в цьому питанні без Сполучених Штатів.
Давайте я скажу таким чином, що вихід Сполучених Штатів чи потенційний вихід, вони там навіть начебто анонсували цей вихід, але ще офіційно повідомлення вже так.
Ні, сьогодні ж вони вже офіційно заявили. Так.
Ну, навіть якщо має місце офіційний вихід Сполучених Штатів з цієї міжнародної групи і в роботі центру, це жодним чином не впливає на функціонування цієї міжнародної групи. Це їй нічого не додає і нічого не віднімає. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про злочини агресії, я вже казав не випадково про те, що цей механізм найкращим чином запускається саме за допомогою резолюції Ради безпеки О О Н, то в Міжнародному кримінальному суді існує спеціальні органи, посадові особи, які ведуть офіційне розслідування, це, зокрема, прокурор Міжнародного кримінального суду і підпорядковані йому особи. Тобто це, саме це є офіційним розслідуванням злочинів е, агресії проти однієї з держав світу. Тобто це е, варіанти такі, про які ми можемо говорити, які призведуть до розгляду справ в Міжнародному кримінальному суді. Але тут є ще один нюанс. Росія не є учасником Міжнародного кримінального суду.
Угу.
І її громадяни не можуть е, якби формально бути <clears throat> піддані покарання за і розслідування, розгляду і покарання за рішення Міжнародного кримінального суду за певними винятками. Наприклад, ми знаємо випадок, коли, але це, правда, не Міжнародний кримінальний суд розглядав, це розглядав суд у Нідерландах щодо збиття Боїнга ем ейч сімнадцять.
Угу.
Це був Національний суд Королівства Нідерландів. І деколи в нас просто плутають, що це Міжнародний кримінальний суд там засудив там певних осіб. Ну, але в будь-якому разі нам е, треба розуміти, що вийти на рівень Міжнародного кримінального суду щодо вчинення певних злочинів, це є досить-досить проблематична штука. Є альтернативний механізм. Я розумію, що Міністерство закордонних справ України ще кілька років тому спробувало піти по тому шляху, а саме отримати підтримку держав, а таких, здається, держав було більше тридцяти, щодо створення спецтрибуналу. Ну, але однієї заяви це замало, це треба якийсь установчий захід провести щодо е, скликати конференцію з цього приводу, щоб делегація різних країн домовилися про якийсь певний документ, певні правила, як вони це будуть робити, але на сьогоднішній день жодного установчого заходу з цього приводу не ухвалено. Є просто заява, що та чи інша держава, європейська, чи Канада, чи там інша, підтримує необхідність створення там спецтрибуналу і так далі. Але далі справа ж не зрушилась. Тобто під лежачий камінь вода не тече, треба в цьому відношенні все ж таки рухатись.
Та, ну там, та, та, там генсек Ради Європи місяць тому десь, Ален Берсе його звати, заявляв, що буквально в двадцять п'ятому році вже може відбутись цей суд. Він каже, та, не можна просто сидіти чекати, наша амбіція створити трибунал вже до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, але
Або хоча б Рада Європи, щоб ініціювала це питання, взяла на себе якусь роль локомотива в цьому питанні, але вони теж не ухвалюють якихось рішень, власне, кардинальних рішень, які би сприяли скликанню відповідної конференції. Нехай вона навіть буде на європейському рівні, не обов'язково на міжнародному, але це обов'язково треба робити.
буквально тридцять секунд, пане Андрію. А який це сигнал дає Путіну, іншим там диктаторам, от, от, оцей вихід Сполучених Штатів? Ну, мовляв, ну так, накоїли вони там злочинів, ну, але ми так, ми в стороні, а ви собі там вирішуйте.
Я думаю, в них ілюзії з'явилися безкарності. Це винятково ілюзії, тому що рано чи пізно за злочини подібного характеру, міжнародні злочини, доведеться відповідати. Ситуація, позиція США сьогодні така, але я не виключаю, що буквально через кілька місяців президент США е, скаже, що я дійсно таке робив, чи я дійсно таке казав. Ні, я навпаки проти того, що робить Росія. Тому це питання часу.
Дякую дуже, пане Андрію. Андрій Магера, з, з, розбирались з ним, власне, чи, чи, чи е, буде трибунал там, чи суд над Путіним в зв'язку з тим, знову ж таки, що зараз Сполучені Штати, ну от бачите, виходять там з різних структурних організацій, які займаються в тому числі розслідуванням, документуванням російських злочинів в Україні.